Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами йдемо в basement. Я прийшла після роботи, але вирішила вам записати все ж таки відео з basement ом, тому що обіцяла. Ось тут у нас сходки догори. Бачите, їх тут так небагато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. І тут ще дві сходки. Йдемо далі. Тут у нас починається найцікавіше. Тут у нас кімната Гаррі Поттера, як ми її називаємо. Ось тут, дивіться, просто тут лежать речі, під сходками нічого такого немає, просто кімната. Можна просто положити ось тут всі курточки там і тому подібне, і просто закрити, ніхто цього не буде бачити. Тепер ми з вами підемо подивимося санвузол ще один, тобто ванну тут. Зараз покажу ось так вам. Буде краще, просто туалет, нічого такого. Ось тут душ, повноцінний ще один в канадському стилі душ, полички. Ну і тут оце, ця штука стоїть, вона в досить хорошому стані. Я думаю, що хоча тут є скол, ось тут, не знаю, можливо, я не в першій колейності, але я її заміню трошечки пізніше. Тому що, в принципі, тут ремонту такого в цьому туалеті не потрібно робити, крім там пофарбувати, але, в принципі, там чогось такого глобального ми робити не будемо. Так, переходимо в цю кімнату. В цій кімнаті підлога хороша, ми її змінювати не будемо, абсолютно добре. <laughs> Незважаючи на все, що взагалі тут як зроблено, ця підлога добре зроблена, ми тільки змінимо плінтуси, позашпакльовуємо цей щиток, як був, отак інтернет не підключили, так він і стоїть. А це вікно у нас виходить на deck. Я в телеграм-каналі вже показувала. Він просто виходить на deck, і тут у нас сходи вже з деку. Цю штуку ми привезли з собою з квартири, я її купувала, я розказувала, як я купувала її. Ну і, в принципі, нічого тут такого немає. Суха повністю кімната, немає жодного запаху від того, що це підвал, що це basement. Абсолютно. Ось тут найцікавіше, тому що тут у нас ще одна кімната. Хепа. Перестань. Ще одна кімната, величезна кімната, вона найбільша хіба. Ось вікно ще, і воно під деком. Бо повністю під деком. Взагалі тут можна зробити двері і взагалі здавати цю частину. Але то таке вже, то мрії. Дивіться, як вони оце тут, зараз покажу, отут роздовбали, бачите, тут повністю дерево. Тут висіло хіба проектор, тому що тут та стінка, бачите, тут хіба вони дивилися кіно. Ось так це виглядало у них. Мені здається, як мені сказала людина, яка нам допомагає трошечки з ремонтом, вона мені сказала, що вони хіба цю кімнату просто не дороблювали. Не те, що вони її Вбили. Вони її просто не дороблювали для того, щоб щось робити. От є як є, просто нічого такого. Хепа. Що таке? Що? Треба йти кицьку кормити. Вона бігає. Де ти? Хепа, покажись. Хепа. А, вже пішла. Вона ходить. Мишей нема, <laughs> тому немає що ловити. Ходить, просить, щоб мама м'ясо дала. Ось тут у нас вже пральня, скажімо так, і котел стоїть. Тут просто зроблені полички, нічого такого немає. Ці полички ми або перефарбуємо, або нові поставимо, але думаю, що дешевше буде перефарбувати, тому що все нове, ну, якби трошечки це коштує, тому ми, скоріш за все, це перефарбуємо. Посуд стоїть, змінимо кухню і тоді вже поставимо новий посуд. А ось тут найцікавіше, що тут ми шукали досить довго, де взагалі включаються і виключаються в нас труби, і ми знайшли ось тут. Ось тут у нас труби включаються і виключаються. Бачите, як вони зробили, якось дуже дивно положили цей, тобто там труби стоять, там все нормально. Це просто тирса, там немає ні какашок цих, як вони називаються, мишей. Це просто тирса, тому що вони так якось зробили. Ось тут у нас стоїть котел. Тут все трошечки підзасрано, як, в принципі, все, і тут потребує, щоб був зроблений ремонт. Досить тут якось спеціально вифарбовувати щось ми, скоріш за все, не будемо, просто помиємо, чисто пофарбуємо і, в принципі, все. Отут ця штука теж вона захезна, ця раковина. І отут мені залишили ще цю морозилку, і морозилку мені треба вимити, тому що, в принципі, вона робоча, я її вмикала, вона робоча, все окей. От, але ми будемо, ну, просто її треба помити, не було часу взагалі помити. Пралка і сушилка завжди, коли ви купуєте будинок, вона завжди йде у вас в презенті, то скажімо, ці всі штуки, вони йдуть, вони робочі, вони, звісно, вбиті, в тому плані, що сушилка досить погано сушить, але вони працюють. Ось тут сьогодні ми мили вентиляційну систему, тут стоїть такий спеціальний фільтр, щось там впускається, в повітря випускається, це ви можете окремо почитати, але бачите, тут це теж ніхто не витирав, не протирав, але сьогодні ми вже це все трохи порозчищали, повичищали, але декілька років це потрібно змінювати і мити цей фільтр раз на 3 місяці, 2-3 місяці. А тут цього ніхто не робив взагалі, мені здається, купу часу. Зараз цей фільтр сохне і буде поставлений на місце. Ось, а ось це котел. У нас котел Oil.
І цей oil, він у нас як проточна вода. Тобто у нас немає окремого тенту для того, щоб підігрівати воду, просто проточна вода. Використали і oil ом воно підігріте. Ми хочемо ще поставити heat pump и, може, наступного року, не цього року, тому що я не знаю, як це буде по фінансах, тому що, ну, це потрібно за це заплатити, навіть якщо ви будете мати якесь рефінансування, то все одно потрібно якусь цю суму заплатити. Оскільки ми намагаємося все максимально робити бюджетно, то я не знаю, цього року ми, скоріше за все, не справимося і не поставимо ці heat pump и, проте наступного року ми плануємо це зробити. Ось так виглядає цей котел. В принципі, він окей. Ми будемо підписувати контракт з такою фірмою, яка приходить і раз на який час поповнює, і раз на рік або там на якийсь час робить перевірку. Перевірка коштує $200, але якщо ви підписуєте з ними контракт і вони постійно вам привозять oil, доливають кожного місяця, навіть потрошку, там на 10, 20, 30 доларів, то вони роблять чекап, так скажімо, котла. От воно, в принципі, тут все вбито. Просто треба оці налічники змінити. Коротше, нашу тут дирку зробили, не знаю, може, так треба було, щось комусь не виходило. Ну, коротше, в принципі, ось так це виглядає. Показала вам наш basement, як це виглядає. Не так все. Мене питали стосовно вологості. Немає тут вологості, тут абсолютно все сухенько, все окей. Просто потрібно зробити косметику. І ми його спочатку зробимо другий поверх, потім ми зробимо перший поверх, а тоді вже перейдемо до basement у. Що в basement і, в принципі, все, як ви бачите, ну, ми тут не живе ніхто в basement і, тому є як є, а там будемо вже дивитися. Тому ось так показала вам все, як це виглядає. Підписуйтесь на канал, буду показувати більше, а також переходьте в мій телеграм-канал, я там швидше все показую, розказую і одразу, як щось робимо, там все показую. Тому гарного всім дня, підписуйтесь.